Знаєте, є такі погляди, від яких всередині тепліше, а є інші, після них відчуваєш себе меншим, ніж був хвилину тому. Ніби хтось дивиться на тебе зверху вниз, навіть якщо ви стоїте на одному рівні. Є погляди, які лікують, є ті, що ніби обіймають і кажуть: я бачу тебе цілого, зі шрамами, дурницями, помилками, і нічого не забагато. А є інші, ті, що пронизують не від щирості, від зверхності. Тоді вони кажуть зовсім інше. Я вище, ти менше. Кажуть не словами, тоном, ставленням. Може таке сказати брова, що злетіла трохи вгору. Це може бути фраза «Ну ти ж розумієш», або «Ой, серйозно? Це хіба проблема?» Або «Всі через це проходили, чого ти?» Почути таке можна від будь-кого. Подруги, що має відповідь на все, навіть на твої сльози. Може бути колега, який слухає тільки щоб відповісти, а може бути мама, яка тільки добра бажає, але за цим добром стоїть вічна вимога бути кращою, тихішою, зручнішою людиною. То як до цього ставитись? Насамперед, бачити це, бо зверхність не свідчить про твій дефект, а до тебе. Це чужа невпевненість, замаскована під впевненість. Це чужа потреба контролювати, бо сама людина не витримує хаосу. Твого хаосу, свого, світового. Тож не купуйся, не йди на цей обмін. Ти менше, вони спокійніше. Не потрібно зменшуватись, щоб когось не налякати. Стався до зверхності як до сигналу. Ага, це не про мене, це про те, що ця людина не готова до рівності, не готова побачити в мені не лише зручне, а й глибоке, складне, справжнє. І знаєш що? Не всі витримують справжнє. Ще раз, це не причина бути менше. Можеш відповідати зверхності мовчанням, а можеш словами, а можеш підходом, бо там, де ставляться зверху, тебе завжди буде менше, ніж ти є насправді. А життя Воно не вертикаль. Це не драбиною вгору, це простір. І в ньому всім має вистачити місця. І твоя глибина не тягар, це твоя свобода. І якщо хтось не вміє дивитись прямо, частіше проблема не в тобі, проблема в їхній шиї. І от ти стоїш вже не вперше під тим поглядом і знаєш, що зараз не можна плакати. Бо буде: да що з тобою таке? Чому ти такий слабкий? Тобі потрібно бути сильнішим. А ти і так сильна людина. Але просто втомилась. І тому продовжуєш грати в гру. Мені норм, я окей. У мене все під контролем.